Вітаю, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. І хочеться запитати про опалювальний сезон, так, про підготовку до нього, хоча зараз серпень, але, як то кажуть, сани треба готувати злітка. Перш за все, питання щодо стану нашої енергетичної системи, наскільки її вдалося відновити після блекаутів?
Скажімо так, підготовка до опалювального сезону, вона була вкрай складна, а відсутні, ну, нам і надавали вроді би і кошти, і обладнання, але, як з'ясувалося, обладнання, це буквально вчора я узнав цю інформацію, що більшість обладнання, яке нам надали наші західні партнери, потребує переналаштувань, воно не підходить до нашої енергетичної системи, тобто потрібно повністю переробляти майже там третину всієї енергетичної системи для того, щоб ми могли це обладнання якимось чином залучити. Тому підготовка пройшла, скажімо так, не найкраще, і опалювальний сезон буде надскладний для всіх українців. Це аксіома, вона вже не потребує навіть додаткових якихось доказів. Зруйнована величезна купа генерації, відсутність води в зв'язку з руйнуванням Каховської ГЕС. Ми маємо обмаль води в інших ГЕС. Зараз іде процес накопичування, але ми розуміємо, що це також вкрай складно зробити при такій посухі. А також потрібно говорити про відсутність вугілля, про що говорив генеральний директор Центренерго, що в них немає вугілля, у них є тільки борги за електроенергію, і їм повинні і борги за газ вони винні. Тому а Центренерго повинна якраз забезпечити пікові навантаження електроенергії, а те, що нам конче потрібно. Тобто, якщо ми закриваємо не пікові години роботою атомних станцій, то якраз часи пікового навантаження вони найбільш вразливі для української енергосистеми. І вони закривалися якраз за рахунок води, тобто Укргідроенерго, за рахунок теплових станцій. І от теплові станції у нас не мають вугілля, ще й вони і пошкоджені. І приватні ДТЕКовські станції пошкоджені, і пошкоджені і державні, ще й нема вугілля. З газом ситуація також складна. Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогазу», заявляє, що до опалювального сезону вони планують накопичити 14 мільярдів кубометрів газу. Ну, це дуже і дуже мало, тому що цих 14 мільярдів нам щонайменше 4 потрібно залишити на підйом газу з з газосховищ, плюс для існування самої газотранспортної системи. Тому і при тому, що треба сказати, що ми зараз замість вугілля теж Центренерго спалює газ. Тому ситуація з газом також вкрай складна. Тому, підсумовуючи, якби на вашу відповідь на ваше питання, опалювальний сезон буде складніше, ніж навіть минулий рік, в зв'язку з руйнуванням генерацій, руйнуванням систем передач, а зруйновано 70% підстанцій 330-х, 750-х, плюс добавок росіяни почали бити і по ЛЕП, по лініям електропередач високовольтним, якраз ті, які працюють від 330-х і 750-х підстанцій. Тому ситуація буде дуже і дуже складна.
Зрозуміло, такі прогнози. Взагалі захотілося вірити в те, що після того, як ми пережили минулу зиму, буде легше, адже якийсь досвід ми отримали і вже принаймні знаємо, що чекати, чи ні?
Ну, досвід ми дійсно отримали, і тут, повертаючись знову ж до досвіду, відразу можна говорити і про рекомендації людям. Да? Тобто, от якщо ви розумієте, в якому стані ваш багатоквартирний будинок, які у вас були проблеми, то, будь ласка, спробуйте зараз, хоча це потрібно було робити відразу там на початку весни, або на середині весни, і вже зараз ви повинні були виконати цю роботу. Перевірте, будь ласка, всю електромережу багатоквартирного будинку, щитові в підвалах і на поверхах, перевірте всі щитові, в якому вони стані. Якщо ні, замініть обладнання, це потрібно робити прямо зараз. Якщо в приватному будинку, перевірте технічний стан, не тільки приватний будинок. Якщо у вас є бізнес, магазини, ви використовували генератори, перевірте технічний стан генераторів, викличіть фахівців, які б могли щось відремонтувати, але генератор він повинен працювати. Закуповуйте зараз пауербанки, не біжіть, а потім, коли вони будуть в листопаді там вдвічі дорожче, а перевірте там стан ваших пауербанків, купіть їх, щоб вони у вас були також готові. Тобто готуйтесь прямо зараз до опалювального сезону.
Зрозуміло, дякуємо за ваші поради. Також хотілося поговорити про вартість на комуналку. Якщо порівняти 2022 і 2023 роки, зрозуміло, вона збільшується. Якщо у відсотках, яка тенденція і що саме дорожчає найбільше, з чим це пов'язано?
Щодо комуналки, у нас з вами декілька складових платіжки є. І от платіжку ми повинні так розібрати. Беремо з вами теплопостачання, гаряча вода і вартість розподілу газу. Ці три складові, вони закріплені законом України, який був прийнятий в серпні минулого року, згідно якого ці тарифи не будуть підніматися до кінця війни ще півроку після закінчення.
Також у нас, тобто ці три складові не піднімають вартість. Але потім я розкажу вже деталі, які можуть бути. А у нас є законна база, скажімо так, а є напівзаконні методи, які деякі теплопостачаючі компанії все ж таки спробують реалізовувати в платіжках. Беремо далі. У нас є обмеження щодо підняття вартості газу. НАК «Нафтогаз» НКРЕКП затвердили, що тарифи на газ не будуть підніматися до 1 квітня 2024 року. Далі подивимось. Також у нас з вами є тарифи водоканалів, це водопостачання, водовідведення. Вони не підвищили, хоча було 4 спроби, починаючи з минулого грудня. І є заява і президента Володимира Зеленського, і прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, які чітко заявили, що тарифи водоканалів не повинні підвищуватися. І що там, якщо у водоканалів є проблеми з фінансуванням, то вони повинні звертати до органів місцевого самоврядування, які є фактично власниками. Не фактично, а більшість водоканалів належать органам місцевого самоврядування, місцевим громадам, а органи місцевого самоврядування якраз керують ними. Тому вони повинні знайти кошти і компенсувати різницю вартості тарифів. У нас також з вами є електроенергія, яка подорожчала з 1 червня цього року. Електроенергія подорожчала там майже на 80%, і дійсно у нас платіжки зараз зросли в середньому там до 80%. Також у нас подорожчали тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Підняття цього тарифу там в середньому на 9%. І підняття цих тарифів пов'язане з тим, що вони не підпадають під закон, який прийняла Верховна Рада, і прерогатива підняття цих тарифів має відношення знову ж до органів місцевого самоврядування, які прийняли рішення на фоні зростання вартості паливно-мастильних матеріалів, вони прийняли рішення про підняття цього тарифу. І у нас з вами ще є тариф, це обслуговування багатоквартирних будинків і капітальний ремонт. І отут є проблема, про яку можемо більш подробно поговорити. В чому проблема? Фактично, як показує Держстат, зростання тарифів, не тарифів, а вартості обслуговування багатоквартирного будинку десь на 15%. Але по факту я вважаю, що це абсолютно незаконне зростання вартості обслуговування багатоквартирного будинку. І це пов'язано з тим, що будь-яке рішення багатоквартирного будинку повинно прийматися співвласником багатоквартирних будинків.
Що провести загальні збори співвласників багатоквартирного будинку під час та до війни було надскладно. Під час війни, коли у нас є 13 мільйонів біженців та переселенців, ну, фізично неможливо. І при тому ми маємо цифру 15% зростання вартості обслуговування. Тому я вважаю, що це незаконне зростання. Цим питанням повинні зацікавити всі наші органи, які дотичні до цього. І ще раз показую, що ситуація в житлово-комунальному господарстві, вона вкрай нестабільна, складна, закони не виконуються, а багато комунальних служб просто-напросто самостійно придумують різні способи, як підняти вартість обслуговування багатоквартирного будинку.
Якісь поради на такі випадки, коли приходять незаконні платіжки? Що робити?
Поради одні – фіксувати, фіксувати, фіксувати і фіксувати. А об'єднуватися з сусідами, тому що якщо там хтось один напише, наприклад, скаргу на незаконну платіжку, це одна історія. Якщо це буде 10-20 людей в одному багатоквартирному будинку, і вони всі напишуть колективну скаргу на дії теплопостачаючої компанії, газопостачаючої компанії, то тоді може бути інша реакція. На жаль, у нас більшість державних органів, які повинні займатися цими питаннями комунальної сфери, вони не працюють. Я кажу в першу чергу за Держпродспоживслужбу, яка в принципі не реагує на такі звернення.
Як ви вважаєте, на ваш погляд, чи чекати підвищення цін і надалі, адже попереду опалювальний сезон, про що ми говоримо?
Ви знаєте, ситуація, чи будуть зростати тарифи, поки що не зрозуміла. От якщо подивитися в зрізі енергетики і тарифу на електроенергію, з 1 червня зросли тарифи, і ті кошти, які повинні були накопичитись на ринку, скажімо так, електроенергії за рахунок збільшення платежів побутових споживачів. Також тарифи зросли на ринку бізнесу, да? Тобто там прайскепи підняли до 7 гривень, в часи пікового навантаження прайскепи підняли до 10 гривень. І от, ну якби з однієї сторони кошти повинні були знайти, щоб розрахувати з інвесторами в зелену енергетику. Але ми маємо протилежну картину, в якій ми бачимо про наявність боргу, який збільшився перед зеленими інвесторами. А була у нас заборгованість 16 мільярдів, зараз 25 мільярдів. Тобто розрахунки якісь, можливо, йшли, але їх дуже мало. Тому на фоні зростання боргів за зелену енергетику я Скажімо так, я не виключаю того, що тарифи на електроенергію для нас з вами, для побутових споживачів в цьому році ще раз можуть зрости. Якщо це не відбудеться в цьому році, то вони точно зростуть там з 1 квітня або 1 травня слідуючого року.
Чи відомо вам, яка ситуація із боргами зараз і наскільки це впливає також на підготовку до зими?
Та будь-які борги впливають дуже негативно на підготовку до опалювального сезону. Офіційно цифри боргів не публікують. Я власні розрахунки робив, у мене вийшла цифра на 1 квітня 2023 року, заборгованість за ЖКП складала десь 140 мільярдів гривень. Я думаю, що все ж таки за літній період багато українців, а більшість українців це сумлінні платники за комунальні послуги, вони погасили, тому десь заборгованість за житлово-комунальні послуги складає приблизно 110 мільярдів гривень. Проблема в іншому. Ну, не те, що в іншому, ще є інша проблема. Це те, що ці борги, про які ми з вами говоримо, це борги в багатьох випадках незаконні. Наприклад, Харківська область, мені сьогодні буквально написали, як голові спілки споживачів комунальних послуг, мені сьогодні пишуть. Ситуація слідуюча в Харківській області. Частина Харківської області була в оточенні, в окупації, і люди користувалися електроенергією, яка йшла з російської сторони, тобто була переключена на підстанції. Це нормально, це реальне явище, тому що частина Харківської області запитувалась ще за радянських часів, ще за українських часів, записувалась територія Білгородщини. До речі, це також була Білгород, це також Україна. Була колись до 1918 року. Тому і вони споживали електроенергію, яка давала з країни-агресора. Після того, як ці території звільнили, люди отримали платіжки по 3 тисячі гривень за те, що вони користувалися електроенергією, а вроді би як української сторони. Проходить місяць, люди отримують ще одну платіжку на 3 тисячі гривень і також, тобто на слідуючий місяць, 3 тисячі гривень, тобто 6 тисяч гривень вони отримали загалом платіжок за електроенергію. Хоча фактичне споживання в місяць у людей 200-300 гривень. От вам незаконні платежі. З 1 червня зросли цифри обслуговування багатоквартирного будинку. Ну, зросли цифри, да. Зросли цифри на електроенергію, правильно, на місця загального користування.
Тому що електроенергію, яку використовують в будинку для власних нужд, вона так само окремо йде по лічильнику на місця загального користування. От електроенергія зросла на 80%. Тобто замість 3 мільйонів беремо, наприклад, місто Дніпро, ну скільки там, хай це буде 7-8 мільйонів місто Дніпро сплачують ЖЕКи за електроенергію, сплачували до 1 червня. 7-8 мільйонів. Зараз я даже точно скажу, даже більше. Я думаю, десь до 10 мільйонів ЖЕКи сплачували за електроенергію. А тепер всі ЖЕКи будуть сплачувати не 10 мільйонів, а будуть сплачувати 14, 16 мільйонів. Фактично, а підняти вартість обслуговування багатоквартирного будинку неможливо, тому що ні люди це не приймуть, бо в них немає грошей, і вони не готові за це платити. Фактично, ЖЕКи, які могли б відремонтувати багатоквартирні будинки за рахунок коштів внесків співвласників, вони не можуть це робити. Вони кошти, які люди платять їм на поточний ремонт, за заміну обладнання, вони її направляють на сплату електроенергії. От і вся різниця. Тобто, от таким простим шляхом оказується, що ті кошти, які вроді би є, але ми не можемо використати. Так і є долар, так і є ситуація з боргами.
Зрозуміло, тож у підсумку сплачуємо за можливості за комунальні послуги, фіксуємо незаконні нарахування і самі також не забуваємо готуватися до зими. За вашими порадами, звісно. Дуже вам дякую, що за таку корисну інформацію.